Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву словами сказати, та ти наперед усе Господи знаєш і кожну сльозу і за витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не Усе, що потрібно, я, Господи маю, за інших людей тебе, Боже, благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призовув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда, здорогу, за сиву бабусь. Тікати стареньким від горя не сила, молюся за тих, хто лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву Осю, я щодня в серці ношу і милості. Господи, прошу, помилуй, учиш, підкріпи кожне серце, Спаси, збережи Від тенець злої смерті, змістись веселив кого руки огляли і тих, хто про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться, Боже, спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити вміли. нехай душа кожна впаде на коліна і пізнаю, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Ваше народ України. Амінь. Амінь.